На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Збудувати плавучий ресторан, опалювати будинки сонячними батареями та влаштувати рок-фестиваль молодих гуртів. В Острозі пройшов молодіжний форум «Проектні дні». Свої ідеї презентували майже 100 студентів з усіх куточків України.
У них є амбіції, у них є бажання. От, ну, вони ще, на жаль, ну, немає того досвіду, щоб можна було оцінити багато тих ризиків, які їх, скажімо, на сьогоднішній день.
Власне підсобне господарство, пенсія підопічних та спонсорська допомога – три кити, на яких тримаються інтернатні установи краю в умовах обмеженого фінансування. Проте навіть за таких обставин у закладі думають, як урізноманітнити життя, дозвілля та раціон підопічних.
На обід ми сьогодні готуємо щавльовий борщ з сметаною, плов з свининою, помідори, консервація у нас іде, сік березовий.
Басів Кут готується до відкриття сезону. Нових розваг на головному пляжі Рівного комунальники не обіцяють. Втім, переконують, усе буде не гірше, ніж торік.
Пісок також сьогодні казали, що буде завоз міське ШЕУ.
Одек та Амако розписали нічию. Малинськ переміг у меншості, а Ізотоп вирвався у лідери. У чемпіонаті області з футболу відбулися матчі третього туру. Сонце у віконце, прощавай гаряча вода. У домівках рівнян віднині замовкнуть червоні крани, а усе через початок ремонтів мереж та котелень теплопостачальними підприємствами. Щоправда, вода зникне не в усіх, а лише у користувачів теплотранссервісу. Рівне теплоенерго, яке обслуговує східну частину міста, поки подачу гарячої води не припинятиме. Однак через ті ж таки ремонти зроблять це згодом, стверджують в управлінні житлово-комунального господарства. Поряд з цим не відключатимуть гарячу воду у лікарнях міста. Її подачу забезпечуватиме компанія «ЕСКО Рівне». Коли ж тепла потече у кранах тих, кому її відімкнуть, комунальники поки не говорять.
Передбачити, коли закінчиться, це неможливо. Будемо старатися, щоб чим швидше зробити, відновити подачу гарячої води. Але ж сказати однозначно, що таке число, це буде неправильно.
Збудувати плавучий ресторан у вигляді корабля, опалювати будинки сонячними батареями та влаштувати рок-фестиваль молодих гуртів у Острозі. Це лише декілька ідей, що були запропоновані учасниками молодіжного форуму «Проектні дні», що відбувся в Острозі. Сотня студентів з Рівного, Луцька, Сум, Харкова, Полтави, Львова та Кіровограда представила свої розробки відомим підприємцям, меценатам та науковцям.
Рок проти наркотиків. Саме за його допомогою, на думку майбутнього мовознавця Володимира Савчука, можна врятувати молодь від згубної звички. Він пояснює, юнаки та дівчата вживають наркотики через те, що не знають, як розпорядитися вільним часом. Відтак допомогти тут зможуть уроки музики, репетиції та рок-фестивалі.
Необхідна фінансова підтримка на закупівлю музичних інструментів, на фінансування музичної освіти, оскільки багато фінансово незахищених і соціально незахищених сімей позбавлені можливості розвивати свої музичні таланти, хоча є задатки.
Сьогодні Володимир бере участь у молодіжному форумі «Проектні дні». Хлопець розповідає про свою ідею експертам, які діляться з ним досвідом та звертають увагу на підводні камені проекту.
Рок зараз стає все більш вузькою і вузькою якби культурою музичною, тому навіть на проведення, якщо рок-фестиваль, якщо фестиваль, то назвати його не рок-фестиваль, хай це буде етно, фолк, реп, рок-фестиваль.
Для проведення форуму студентське братство Острозької академії виграло грант облдержадміністрації у розмірі 15 тисяч гривень. Загалом організатори відібрали сотню найцікавіших проєктів з 300 запропонованих. Серед розробок є бізнес-дослідження, мистецькі ідеї та соціальні ініціативи.
Цим проектом, цим форумом ми довели, що наша молодь, і молодь Острозька, Рівненська і взагалі Волині, вона є дуже активна, адже у нас з самого першого дня дуже було багато заявок, дуже багато охочих прийняти, дуже багато питалися нас, цікавилися.
У якості експертів запросили відомих у краї громадських діячів, меценатів, спортсменів, музикантів та насамперед підприємців.
Не професора, а тут сидять практики, які робили самі себе, які робили свій бізнес, і вони дають досить хороше актуальне зауваження. І я думаю, що в мене визріла ідея, що про необхідність створення своєї бізнес-школи на базі Острозької академії.
Ректор також сподівається почути дійсно цікавий проект і підтримати його фінансово, а підприємці готові допомогти проектантам порадами.
Хорошим проєктам завжди вистачає грошей, а поганим завжди не вистачає. Да? Тобто я думаю, що найкращий партнер для молоді – це все ж таки досвідчений партнер.
У них є амбіції, в них є бажання, ну, вони ще, на жаль, ну, немає того досвіду, щоб можна було оцінити багато тих ризиків, яких, скажімо, на сьогоднішній день без досвіду в книжці не прочитаєш.
Також учасники провели мозковий штурм стосовно перспектив розвитку нашого регіону. В Рівненській облдержадміністрації обіцяють підсумувати запропоновані ідеї та взяти найцікавіші на озброєння.
Хороших ідей не вистачає, і людей, які не просто здатні замислити, а ще й взятися за реалізацію, їх ще менше. Тому якщо такі люди і такі проекти з'являться, то із задоволенням підключимося до їх реалізації.
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Хліб по гривні за буханець і м'ясо по 25 гривень за кілограм. І це не спогади про минуле, а реалії рівненського геріатричного пансіонату, що в селі Забороль. Завдяки підсобному господарству підопічні мають гідне життя та належне харчування. Проте керівництво закладу вже думає, як урізноманітнити дозвілля своїх підопічних. В пансіонаті побувала Оксана Жужельська.
Колишній вчительці англійської мови та виховательці Наталії Конарєвій нині 60. Останні 10 років вона живе в геріатричному пансіонаті. Тут жінка змінила фах та стала вишивальницею і тепер ледь не всі дні проводить з голкою в руках. На життя у закладі не нарікає. Тут, каже, чисто і затишно, привітний персонал та уважні медики.
Ви знаєте, так швидко пройшов час. Кажуть, якщо погано ведеться людині, то час іде довго. А як добре, то час іде як одна хвилина. І мені швидко цей час прийшов.
Разом з пані Наталією у геріатричному пансіонаті живе 150 підопічних. 120 з них мають психічні розлади. Тут для них створені всі умови. Заклад цілком самодостатній. Аби дотримуватися усіх норм та належним чином харчувати підопічних, у Заборольському геріатричному пансіонаті не лінуються працювати. Обробляють 60 гектарів землі, утримують близько 40 корів, пару коней та повний хлів свиней. Один з них – цей майже півтонний кабан породи ландрас. Тримають його, щоправда, не для м'яса. Він – головний кавалер місцевих свиноматок. Крім господарства, в Заборолі є і своя пральня і міні-пекарня, де випікають більше сотні буханок хліба щодня. Собівартість одного буханця при цьому трошки більше 1 гривні. Завдяки цьому підопічним пансіонату гріх нарікати на якість харчування.
На обід ми сьогодні готуємо щавльовий борщ з сметаною, плов з свининою, помідори, консервація у нас іде, сік березовий.
І це все при тому, що на харчування одного підопічного інтернатних установ держава сьогодні виділяє 4 гривні 50 копійок на день, а на медикаменти ще менше – 29 копійок. Тут, окрім власного господарства, на допомогу приходять і пенсійні відрахування, і спонсори.
На капітальні видатки взагалі останніми роками коштів не виділяється, а ви бачите, ми мусимо ремонтувати, ми мусимо створювати умови для хорошого проживання наших підопічних.
Проте, навіть попри складні фінансові обставини в умовах 21-го століття треба йти далі, переконані в пансіонаті. Самих лише хороших умов сьогодні вже недостатньо.
Ми бували в Польщі, дивилися аналогічні заклади. І сьогодні вже накормити людину, положити її спати, дати їй тепло дуже мало. Треба створити їй умови, щоб вона себе відчувала повноцінним життям. Екскурсії, у нас зоопарк красивий в області, театр. Ми цього робимо не на рівні.
Тож, якщо такі підходи приживуться і у нас, то, можливо, вже в найближчому майбутньому життя підопічних вийде за межі паркану пансіонату. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Традиційно 15 травня на Рівненщині має розпочатися купальний сезон. Нині рятувальники разом з комунальниками готують водойми і пляжі до офіційного прийняття перших відпочивальників. Інструктують матросів-рятувальників, виставляють пости, чистять водойми та прибирають території. Не виключення і головний пляж обласного центру – Басів Кут. Як його готують, бачила Ірина Василовська.
Нині на Басовому куті кипить робота. Тут працюють робітники тресту зеленого господарства. Вони ремонтують лавки, фарбують смітники та встановлюють кабіни для переодягання. Кажуть, роблять усе для того, аби гідно відкрити купальний сезон. У робочому арсеналі пана Олександра і знаряддя праці, і вправність власних рук. Він встановлює нову лавку. Попередня взимку не витримала наруги невідомих.
Буду закапувати нові кронштейни і нові рейки. Повністю один кронштейн тільки залишився живий. Ті два зруйнували. Ну то зараз закопаю і зроблю.
За кілька днів на Басовому куті запрацюють і фонтани з питною водою. За їхнє оновлене дихання відповідає пан Іван. Чоловік чимнайміцніше вкручує елементи з нержавійки. Каже, таких питних джерел тут традиційно буде 4.
На зиму знімається, щоб не розмерзалися, не покрали, будемо так говорити, правду кажучи. Отрегулюється, там краник стоїть знизу. Отрегулюється на яку цю тиск і ціле літо. Приходьте купатися і попивайте водичку.
Окрім лавок та смітників, працівники тресту оновлюють зовнішній вигляд і решти пляжних декорацій, так званих грибочків, а також душових кабінок. На деревах обрізають зайве гілля, а за кілька днів встановлять інформаційні таблички та туалети. А ще обіцяють прибрати пляж, який нині виглядає не дуже привабливо, та завести сюди свіжого піску.
Пісок також сьогодні казали, що буде завоз міське ШЕУ сюди. Тоді буде розсипатися пісок, боронуватися, розпушуватися. В подальшому буде готуватися пляж для відкриття. 10 машин.
До початку сезону готуються і рятувальники.
Басівкутське озеро якраз сьогодні будемо чистити дно, виставляти буї. Границю, де можна купатися.
Почистити комунальники, щоправда, лише від фізичного сміття обіцяють і саму водойму. Загалом рівняни на території Басівкутського пляжу додаткового комфорту не відчують.
Нічого нового не буде, ми зробимо так, як воно було, але постараємося, щоб воно ще було краще. Підтримання буде постійно в належному санітарному стані, буде вчасно вивозити сміття і тому подібне.
Офіційно пляжний сезон на головній міській водоймі мають відкрити 15 травня. Втім, чи відбудеться це саме цього числа, поки невідомо. Своє слово ще мають сказати міські санепідеміологи. Нині вони взяли проби тутешнього піску та води. Результати їхнього аналізу, кажуть, будуть відомі за 3 доби. Тоді ж з'ясується, чи відпочивати на Басовому куті безпечно для здоров'я. Ірина Василовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
10% вартості путівок на оздоровлення дітей у місцевих санаторно-оздоровчих комплексах оплачуватимуть батьки. Решту витрат візьме на себе обласний фонд соціального страхування. Для порівняння, торік він оплачував лише 30%. Планує, що нині вартість 21-денного перебування у таборах становитиме трохи більше 2000 гривень і оздоровитися за гроші фонду зможуть 6 тисяч дітей. Між тим, для участі у тендері заявки подали 10 санаторно-оздоровчих закладів області. Результати торгів будуть відомі до кінця травня. А вже з 1 червня табори гостинно відкриють двері для дітей. Рівненська спідвейна команда «Мір» знялася з обох міжнародних турнірів, в яких брала участь. Мова йде про російський кубок Карнєєва та другу польську лігу. Відповідні листи директор клубу «Мір» Сергій Пелешок вже надіслав організаторам. Головна причина зняття з російської ліги – фінансова. За словами пана Пелешка, спонсори, на яких він розраховував, врешті-решт підвели. Щодо польської ліги, то тут каменем спотикання стали надувні борти, які потребують сертифікації. Втім, вести їх до Польщі клуб, що знаходиться у фінансовій скруті, не може. Нагадаємо, що у польській лізі цього року «Мір» провів 3 виїзні гонки і ще одну домашню у Кубку Карнєєва. На мажорній ноті завершив виступи у регулярному чемпіонаті Екстраліги міні-футбольний клуб «Кардинал Рівне». На виїзді наша команда у драматичному поєдинку здолала івано-франківський «Ураган». Подробиці гри у наступному сюжеті.
Жодного разу у своїй історії «Кардинал Рівне» ще не брав очки в Івано-Франківську, тому, незважаючи на те, що шанси на потрапляння до плей-офф чемпіонату рівняни вже втратили, поєдинок з «Ураганом» мав для гостей принциповий характер. Втім, початок матчу не віщував для «Кардиналу» жодного позитиву. Вже на першій хвилині гри Андрій Сімка ударом з близької відстані відкрив рахунок. На 15-й хвилині він же оформив дубль. Відіграти один м'яч рівняни зуміли перед перервою. Сергій Піддубний на швидкості обігрався із Сергієм Тригубцем і пробив без шансів для воротаря «Урагану». Багатою на події стала 38-ма хвилина гри. Спочатку Олександр Бондар рахунок зрівняв. Ще мить і за суперечки з арбітром червону картку отримує Сергій Тригубець. Втім, навіть граючи із трьома польовими, «Кардинал» зумів перемогти. Міні-шедевр створив граючий тренер команди Сергій Піддубний. Одним рухом він обіграв одразу трьох суперників і віддав точну передачу на Юрія Когута, який і приніс перемогу рівнянам 3-2. Незважаючи на перемогу, «Кардинал» залишився на шостій позиції в екстралізі. Втім, на цьому сезон для рівнян ще не завершився. Із 17 по 19 травня у Хмельницькому ще має пройти втішний турнір Кубок Ліги, в якому зіграють команди, що не потрапили до плей-офф – Єнакієвець, «Кардинал» та «Спортлідер Плюс». Роман Свирида, інформаційна програма «День».
Кузнецовський «Ізотоп» очолив турнірну таблицю першої ліги чемпіонату області з футболу. У третьому турі змагань атомники вдома обіграли Сарненський «Маяк», здобувши таким чином третю перемогу поспіль. Про перебіг інших матчів туру далі в огляді.
Другу перемогу у чемпіонаті здобув футбольний клуб «Малинськ». У Рівному новачок першої ліги переміг Радивилівський «Сокіл» 2-1. На початку другого тайму гості збили у штрафному майданчику Юрія Козлюка, і Олександр Гергелюк реалізував пенальті. Через 10 хвилин вже радивилівці заробили право на 11-метровий. Захисник господарів зіграв рукою на лінії власних воріт, за що отримав червону картку. А Олександр Перетятко впевнено реалізував вирок. Заключні півгодини гри Малинську довелося провести у меншості, проте це не завадило господарям вирвати перемогу. Гол красень забив Василь Чичук. А це гра між Володимирецькою «Енергією» та Здолбунівським «Автолендом». Гості після домашньої поразки на старті чемпіонату підсилилися кількома футболістами. І ще у першому таймі зробили вагому заявку на перемогу. Голами відзначилися Олександр Овсійчук та Роман Цілюков. На 51-й хвилині гри за фол останньої надії головний арбітр матчу Віктор Самков вилучив гравця «Автоленду» Володимира Мартинюка. Втім, навіть у більшості «Енергія» зуміла лише підсолодити гіркоту поразки. Гол з пенальті провів Віталій Брикса. Остаточний же рахунок у матчі встановив гравець «Автоленду» Роман Гаврилюк. Отож перемога здолбунівського клубу 3-1. Не побачили голів глядачі центрального матчу туру між Гощанським «Амако» та Оржівським «Одеком». Такий підсумок не задовільнив жодної з сторін. Віце-чемпіон області нині на дні турнірної таблиці. Щодо гощанців, то вони поступилися першим місцем кузнецовському «Ізотопу». Ще в одній грі туру «Роко-Зоря» та Рівненський «Сокіл» зіграли у нічию 2-2. Роман Свирида, інформаційна програма «День».
Дві срібні нагороди на етапі Кубка світу з кульової стрільби здобув в американському місті Форт Беннінг рівнянин Олег Омельчук. Вслід за медаллю у стрільбі з пневматичного пістолета, про здобуття якої ми вже розповідали, аналогічного успіху наш земляк досяг ще й у вправі з малокаліберної зброї. Для Олега це вже не перші нагороди на етапах Кубку світу, втім одразу дві медалі на одному етапі він ще не здобував. Успішний виступ у США дає право Омельчуку на участь у фіналі Світового кубка, що відбудеться у жовтні у Мюнхені. До цього на нього очікує ще два етапи, а також чемпіонат Європи з малокаліберної зброї. І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.